Рон перевів космоліт на кругову орбіту довкола планети квітів. Друзі знайшли її вже на краю сонячної хромосфери. Невелика чорна куля швидко оберталася довкола осі. На ній не видно було ні гір, ні долин. Корабель став невидимий. Він описував спіралі над поверхнею планети квітів, увімкнувши всі дослідні прилади. Ми побачимо, що тут сталося, пояснив Рон. А потім керівний робот підкаже, як діяти. Після кількох обертів Рон звелів роботу показати на екранах збільшену проєкцію того. Що пощастило дослідити на планеті? Приголомшені мандрівники побачили лиховісне видовище. Жителі планети, квітоподібні медузи Актинії, спліталися в концентричні кільця, непорушно лежали під гарячим подихом сонця. Вони були ліниві. Байдужі, здавалося, цілком знесилені. Та на затемненому боці планети інфрачервоні екрани показали інше життя. Там існувала невідома еволюція, представники якої були схожі на потворних чорних їжаків. Вони жваво літали над поверхнею, пересувалися по ґрунті. Щось будували із чорного каменю, проте жодного разу не з'являлися під променями сонця. Як тільки на обрії загорався світанок, темні потвори підбиралися до актині квіток, оселялися в них і так жили під захистом господарів планети весь день, висмоктуючи ту енергію. Як у квіти добули від сонця для себе. Космічні паразити, гнівно сказав рон, дуже рідкісне явище. Треба актиніям допомогти. Як? скрикнув Славко. Я зубами готовий роздерти тих піратів? Зубами? усміхнувся Рон. Чорні їжаки, мабуть. Володіють неабиякою силою, недарма квіти піддалися їм. Космоліт має променевий захист, планета невелика, і ми спробуємо почистити її.